Сьогодні я вам покажу квартири, які я дивлюся в Чикаго на зйом з бюджетом приблизно тисяча шістсот — тисяча вісімсот доларів США. Мої запити, ну такі, знаєте, трохи нереалістичні, скажімо, тому що я хочу жити сама, хочу жити у центрі міста і хочу, щоб це був новий будинок. Я проконтактувала ріелтора, і він мені скинув декілька опцій. У більш старих будинках, наприклад, тисяча дев'ятсот двадцятого року, так, ви можете зняти маленьку студію, десь приблизно тридцять метрів, і вона буде коштувати десь тисячу шістсот доларів, якщо це прямо в центрі в центрі. Ще завжди додається комуналка, це буде приблизно сто п'ятдесят, напевно, десь є і двісті доларів. Однак це буде не дуже класний будинок, там будуть комунальні пральні із сумнівною якістю пральних машин, вже яким там по сорок років. Я попросила його знайти щось у більш нових будинків, будинках приблизно дев'яностих років, двохтисячних, і от на такі перегляди я і сходила. Тож сьогодні я вам покажу варіант колівінгу. Це, по суті, наша комуналка радянських часів, там, де ти живеш у чотирикімнатній квартирі і ділиш свій простір, свою кухню із ще трьома незнайомцями. І ви будете просто вражені цінами, скільки коштує кімната, я всі відео вам повставляю. Тож почнемо з вами із першого комплексу. Перший комплекс знаходиться у новому будинку, і ось це його під'їзд. Як ви можете бачити, в під'їзди американці вкладають дуже багато грошей та наймають дизайнерів. Тобто ви заходите і ви себе почуваєте, начебто ви живете в фешенебельному готелі. Нагадую, що це все центр. Ось тут можете побачити, це район, де цей будинок, цей комплекс знаходиться. Тобто ви йдете, ці гарні вулички, там, ну, більш-менш безпечно, як і в будь-якому великому місті, треба дивитися, де ти ходиш і коли ти ходиш, і чим ти світиш, там телефоном і якимись сумками, але загалом даунтаун в Чикаго безпечний. І переходимо до найцікавішого. Оце кімната у чотирикімнатній квартирі. Я обирала спеціально комплекс, це один з небагатьох комплексів, який надає меблі. І я думала, що я зекономлю, тому що я тут продовжила собі T P S до двадцять шостого року. Невідомо, до речі, чи Трамп його, він же може це забрати, revoke, так? Тому що коли Байден продовжив статус тимчасового захисту за десять днів до того, як покинути свій пост, він його продовжив не тільки українцям, а і людям з Венесуели та з Нікарагуа. І от коли Трамп прийшов до президентства у перші декілька тижнів, він забрав оцей статус, він сказав, Байден неправильно щось зробив, я забираю статус у венесуельців, і він всіх їх зараз відправляє додому. Тобто казати, що статус продовжили і більше нічого не може статися, ми вже точно тут, ні. Так нелогічно думати, тому що президент може зробити все, що завгодно. І так, зараз у нас є начебто цей статус, хоча ще не прийшли ці пластикові картки, але якщо ти подався, то, в принципі, якщо це твоя друга подача, то ти можеш тут залишатися до жовтня двадцять шостого року, але ти завжди up in the air, тобто ти завжди у невизначеності. Тому я шукаю собі квартири, які Вже меблевані. Таких небагато, я дивилася лише оцю одну опцію. Як ви можете бачити, оця маленька кімнатка, я не знаю, скільки вона, до десяти метрів. Тут вони дають такий матрас і е, все. Е, лампа якась і якась, якийсь вішак, невідомо, скільки туди можна повісити. Е, вона коштує тисячу триста доларів. Повторюю, це чотирикімнатна квартира і ось така маленька кухонька, де всі будуть збиратися. Мені важко уявити, як тут чотири людини можуть ужитися. Що хочу зазначити, тут дійсно класні панорамні вікна, однак я <laughs> не піду на таке. Подивіться, оце більша, оця кімната, вона трохи більша, це, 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 це кімната із власною ванною, і вона коштує тисячу вісімсот доларів. Майте на увазі, що це все до комунальних, так як цей комплекс має багато shared spaces, тобто там, де можна пограти в більярд, посидіти, повчитися. Вони навіть мають такі маленькі кімнатки для переговорів, якщо ви працюєте remotely, віддалено. Ось тут можна влаштовувати якусь вечірку. Він сказав, цей leasing agent, тобто той, який вам показує квартиру в цьому апартмент-комплексі, він сказав, що вони раз на місяць запрошують масажистку. До речі, хвилинка вчительки, як сказати масажист англійською мовою? Можна сказати massage therapist, або він використав слово masseuse. Masseuse – це слово, що походить з французької мови, і оце masseuse – це означає жіночого роду масажист, тобто масажистка. Якщо ви маєте на увазі чоловік-масажист, ви кажете masseur. So masseur and masseuse. Викладачка англійської мови. Звертайтеся за уроками в описі. Отже, в цьому комплексі дуже багато усіляких є фішок, на кшталт масажистів, на кшталт hot tub, це така, як це, джакузі, так, на вулиці, барбекю. І за все це ви платите додатково двісті доларів в комунальних платежах кожного місяця з людини. А ще в цьому комплексі був варіант студії. Студія маленька, до речі, в Америці розмір квартири доволі великий. Якщо порівняти, у нас там, наприклад, двокімнатна квартира у старому будинку може бути сорок метрів. Це дві окремі кімнати в Україні можуть бути. Тут оця маленька студія усього лише п'ятдесят, а, усього лише п'ятдесят квадратних метрів. А, вона виглядає такою дуже маленькою, але насправді у них багато простору йдуть на ванні, тому що ва-, на ванни, ванни у них просторі, ванні кімнати. А також на closet, шафа, так, але не та, яка переносна, як wardrobe, як нас в школі вчили, що це шафа wardrobe. А closet – це той, у якого є дверцята, ти заходиш, туди можна комод поставити, до речі, dresser. Гарний дуже vocabulary, якщо ходити на перегляд і самим це все англійською мовою спілкуватися, то шикарно англійську прокачуєш. Я всім дуже раджу ходити і спілкуватися, навіть якщо у вас англійська не на високому рівні, намагайтеся, ходіть, і ви вивчаєте в середовищі мову, використовуєте це цю, цю можливість. Так, це була, це був перший комплекс, тобто ем, кімнати в shared space, тобто в чотирикімнатних квартирах. Маленька кімната без своєї ванни коштує тисячу триста, із своєю ванною тисячу вісімсот. І якщо ви знімаєте студію, студія коштує десь дві тисячі сто. А якщо ви знімаєте повноцінну однокімнатну квартиру, а до речі, подивіться, оця квартира, повноцінна однокімнатна в цьому комплексі, вона вже йде з меблями. Тобто, коли вам її показує цей агент з лізингу, він вам показує те, що називається model. Тобто це вже модель, вони купують гарні спеціально меблі, щоб ви подивилися: о, я тут можу жити. А насправді ви знімаєте все голе. І ви самі відповідальні за те, щоб замовити, привезли вам, щоб вам зібрали, чи самі, самі ви зібрали все. А, і лише кімнати в цьому комплексі йдуть обставлені. Тому а оця однокімнатна квартира, така вау, та яка така fancy виглядає, вона коштує три тисячі вже. Я вирішила просто подивитися, я її, звісно, не можу собі дозволити знімати. Ви дивилися, скільки я заробляю в Штатах, у мене є відео, про це я спілкуюся відкрито, тому я її просто, щоб, знаєте, для вас познімати, подивилася. Тобто в цьому комплексі я не буду собі нічого знімати, я зрозуміла. І потім у мене був інший перегляд вже з українським ріелтором, і ми з ним прийшли у комплекс, він називається Residential Towers, теж downtown Чикаго, в центрі міста. І ось тут, подивіться, тут гарнюща квартира. Це називається convertible. Так, давайте тут поставимо на стоп. Подивіться. Оце називається convertible, тому що вона начебто може конвертуватися із студії в однобедрумну. Там, де зліва, ви бачите, там є такий проміжок між вікном та стіною. Там ви можете знайти a sliding door, тобто двері, що відкриваються і закриваються, така виїзна. І у вас виходить така гарна однокімнатна квартирка. А загалом квартира мені сподобалася. От в ній я би жила. Вона на сорок шостому чи сорок дев'ятому поверсі. Загалом в тому будинку, мені здається, сорок дев'ять максимальний а, поверх. І а, мені сподобалося, там є сонячна сторона, не сонячна, дуже багато квартир, там, уявляєте, на п'ятдесят поверхів. А, і така квартира Convertible коштує тисячу вісімсот шістдесят. Також, якщо ви живете на вищому поверсі із кращим видом, то у вас буде там десь на, може бути і на сто доларів більше на місяць, може на сто п'ятдесят. Якщо трохи нижче, десь там за куточку, трохи може зекономити і зняти менше. Ще у цьому ж комплексі були студії. Оця студія, такі теж гарні панорамні вікна. Мені подобається в Чикаго дивитися на оці висотки, вони мене надихають, тому я і хочу жити не в одноповерховій Америці. Я в ній жила до цього три, два роки в Мічигані, і там я знімала теж хорошу квартиру. У мене є на каналі Room Tour цією квартирою. І мені подобалося, але там, звісно, маленьке місто, і ти дивишся на Ну, таке все низеньке. Тобто я, мені ще туди рано, я ще хочу пожити в даунтауні. А оця студійка така коштує тисячу п'ятсот — тисячу шістсот. Залежить від того, що вони називають finishes. Finishes – це а, оці крани, знаєте, микрохвильовка, а, поверхня робоча. Тобто, якщо а, чим новіша кухня ваша, finishes на ній, оці а, отделка, а, тим вона дорожча, може бути на сто десь дорожча. Чим вони старіші, тим вони дешевші. Це була одна студія, і ось друга була майже її ідентична, теж там в районі тисяча чотириста п'ятдесят — тисяча шістсот. Тобто, в принципі, на мій бюджет можна щось знайти. Але не забуваємо, що на усі ці ціни, базову rent, rent, орендну плату, вони поверх треба платити не лише utilities, тобто комунальні платежі, а ще ви маєте купувати собі страхування, це називається Renters Insurance, страхування орендатора на випадок, якщо у вас там буде якась пожежа або ви щось зробите, і це ваша відповідальність, ви маєте за це платити, ви маєте це знаходити. Деякі apartment комплекси співпрацюють, тобто вони теж, розумієте, там комісію якусь отримують. Що я для себе зрозуміла? В Америці все надзвичайно регульовано абсолютно в усіх сферах. Я думаю, що так і в європейських країнах відбувається. Ти не можеш просто так прийти і зняти квартиру, заплативши там на дванадцять місяців наперед. Тобі потрібно надати довідку, що в тебе є легальний дохід, що перевищує ціну, вартість житла оренди втричі мінімум. Або ти маєш з кимось об'єднуватися. Я знаю, що деякі люди обходять це правило, просто об'єднуючись з кимось, просячи цю людину, зазвичай це має бути якась близька людина, тому що вона дає свій, що називається наш Social Security Number, це номер платника податків, тобто ця людина легально стає прив'язаною до цієї квартири, і вона, вона відповідальна за це. Якщо ви, наприклад, з'їдете і перестанете платити, вся ця плата ляже на цю людину. Тому це більш ризиковано, але люди, от особливо друзі, які переїжджають до Штатів, якщо одного доходу не вистачає, щоб показати, бо подивіться, якщо ти знімаєш квартиру за, ну, скажімо, скільки це, ну, тисяча вісімсот, так, або тисяча п'ятсот, то ти маєш за чотири п'ятсот показати легального доходу. Не у всіх такий є дохід. Якщо ти, наприклад, працюєш баристою в Старбаксі чи касиром, то в тебе буде дохід, ну, приблизно скільки, вісімнадцять доларів на годину, дев'ятнадцять, залежить від штату, і у тебе менше, ніж чотири п'ятсот буде показувати. Тому ти, скоріш за все, або будеш ділити з кимось квартиру, або ти будеш жити сам і просити когось, щоб вони документально якби з тобою були на цій квартирі.
От, а, і всі інші платежі, вони дуже-дуже сильно себе захищають, ці компанії, ці апартмент-комплекси, надзвичайно сильно ти розумієш, наскільки тут люди захищені, і я захищена, і вони захищені. Тобто ти, якщо погоджуєшся грати за штатськими правилами, то, в принципі, мені подобається, як це функціонує. Єдине, що треба, це добре тут заробляти. Все інше вже ти пристосовуєшся, ти можеш оптимізувати свої податки, тут, тут можна добре жити. Тепер а, питання, чому я таки вирішую їхати зі Сполучених Штатів? Тому що я зрозуміла, що а, я буду знімати квартиру або таку маленьку студійку за тисячу п'ятсот — тисячу шістсот, ну там ще комунальні десь сто, сто п'ятдесят, двісті будуть. А, і я буду працювати віддалено з дому, так, з цієї маленької студійки, або навіть convertible, я собі цю візьму, конвертаційну цю студію one bedroom. І я буду сидіти, клікати, роб-, працювати модераторкою контенту, що мені не подобається. Я вже розумію все більше і більше, моє тіло вже, знаєте, пручається, я не хочу більше цим займатися. Коли я думаю, я думала, у мене був період, що я можу йти в інші корпоративні роботи. Наприклад, не знаю, там щось робити, знаєте, папірці носити, я не знаю, що там роблять. Я відкриваю indeed dot com, веб-сайт, де шукають роботу, чи там LinkedIn. І я розумію, що мене нудить, коли я дивлюсь на роботи, які мені не відгукуються. А просто щоб мати якусь роботу, просто щоб покривати собі базу, оренду, я не хочу цього, тому що життя дуже коротке, і а, насправді я усвідомила під кінець свого перебування в Сполучених Штатах, що, напевно, ця країна таки не для мене, тому що я знаю точно, що мені подобається робити в житті, і ця робота не оплачується добре. А мені подобається викладати іноземну мову, і мені подобається це робити з дорослими. Тобто, якщо я буду зараз отримувати диплом, а щоб викладати в університеті, потрібно мати пі ейч ді, тобто це після магістру. Мені треба брати кредити на навчання, щоб потім їх віддавати, а зарплати доцентів, тому що ти одразу професором не станеш, зарплати доцентів не такі великі, загалом вчителі не заробляють в Штатах ні в школах, ні в ні в університетах дуже добре. А, хіба що ти там вже вислужився там двадцять років і ти дійшов до статусу професора. Однак все одно, так, знаєте, ці мінуси, вони таки переважили для мене. Наприклад, те, що я все одно не можу виїжджати, так, легальний статус мені не дозволяє виїжджати. Я вже відрізана від своєї родини, від своїх друзів, вже от буде три роки. Невідомо, що буде зі статусом двадцять шостому, скоріш за все, таки нас попросять поїхати. Я не хочу предприймати якісь там дії для того, щоб легалізуватися дуже швидко, платити адвокатам п'ятнадцять-двадцять тисяч, чи там, не знаю, заміж за когось дуже швидко виходити, ще не впевнившись, що це твоя людина. Тобто у деяких виходить просто так, ну, виходить, що їм або пощастило, або в них є мета і вони до неї рухаються. А для мене я нарешті прийшла от до цього комфорту, усвідомлення, що Америка просто країна не для мене, хоча вона прекрасна, і я усвідомлюю, що тут можна класно жити, якщо ти в партнерстві з людиною, якої є хороший заробіток, або якщо ти самостійно а, маєш отакий класний заробіток. А якщо ти вчителька і хочеш працювати на себе, і хочеш а, жити більш-менш збалансоване життя з поїздками в Європу, а, регулярними, з нормальною відпусткою чотири-п'ять тижнів на рік, то це казка, знаєте, це відпочинок і Америка – це оксиморон, так, поєднування непоєднуваного. Навіть якщо в тебе вже є якийсь класний бізнес, я думаю, все одно ти не можеш собі дозволити поїхати там на один місяць кудись просто так. Можливо, колись вже, в, не знаю, п'ятдесят років, можливо, це можна вже зробити, але я щось дуже сумніваюся. Це залежить ще від того, який тебе бізнес, і дуже багато є змінних тут. Тому отакі справи, друзі, я вам начебто все показала. Всі ці квартирки. О, ще не показала вам комунальну пральню. От мені дуже подобається ця фоточка, вона така стилізована, подивіться, яка гламурна, такий американізм. А однак, коли ти розумієш, що тобі потрібно всю свою брудну білизну нести у ліфті з сорок дев'ятого поверху в нижній, на нижній в підвал, і оце все розправляти там, а при всіх все прати, то воно вже менш гламурно. Воно, воно має класний вигляд, такий кіношний, однак ні. А, я надаю перевагу, коли є in-unit wash and dryer. От, але має класний вигляд. Отак. А, тобто ці дві квартири, два комплекси я подивилась. А, в принципі, можна жити, особливо, якщо ти з якимось партнером своїм, так, хлопцем, дівчиною знімаєте навпіл, дві тисячі платите по тисячі з кожного. Якщо ви навіть працюєте на таких дуже початкових роботах, наприклад, ви бариста десь чи касир, і ви отримаєте сімнадцять доларів на годину, що десь близько, скільки там, дві п'ятсот, може, чайовими три тисячі на місяць чистими, то ви, в принципі, можете собі дозволити, тому що тоді у вас квартира, оренда буде складати третину від вашого доходу. Так як я шукаю собі квартиру для зняття і життя самостійно, мені це занадто важко, а горбатитися на неулюбленій роботі просто для того, щоб сидіти і бути в Чикаго і клікати click my life away, знаєте, проклікувати своє життя, я розумію, що це для мене не раціонально. Тому буду вам знімати відео про те, куди я їду далі.
Поки що я думаю над тим, щоб приїхати, виїхати з Чикаго і приїхати в якесь європейське місто десь на два-три тижні і побути там якийсь час, трохи насититися енергією, просто вийти з цієї скаженої гонки, тому що зараз я теж буду, я усвідомлюю, буде трохи стресовий час, бо мені необхідно буде закривати банківські рахунки, думати, куди там відкривати, дещо в Європі, щось там пересилати. Це займе в мене якусь енергію, тому я хочу перед тим, як повертатися в Україну, я думаю, звісно, я не бачила рідних людей вже три роки. І е, я думаю насититися перед тим, як їхати і чути знову тривоги. Думаю над тим, спочатку думала Польща, але я почула негативні відгуки про Польщу. Перше сказали мені, що Краків майже такий самий дорогий, як і Швеція. Напишіть, чи це так, бо я була в шоці, що там кава коштує п'ять-шість доларів, двадцять злотих. Чи це так, чи це ні? І друге, що там дійсно ставлення до українців, там, ну, мою подругу якась полячка хотіла побити, і в результаті вона побила її валізу замість неї, слава Богу. Знаєте, коли ти чуєш ці історії, що там, а, це з кимось іншим трапляється, а коли це з твоєю близькою людиною, ти вже починаєш вірити, тому не знаю. І якщо Польща така дорога, я подумала, що, можливо, треба поїхати кудись ближче до сонечка, і з Чикаго є прямі перельоти в Барселону і в Мадрид, але Барселона, боже мій, яка вона дорога. Я шукаю собі щось таке, знаєте, я розумію, що після Штатів, напевно, все буде дешево, ну, більшість країн буде дешевше, але я була в шоці зрозуміти, що в Європі за той час, поки, поки я була там відсутня, ціни дуже сильно піднялися. І от я дивлюся зараз Airbnb, наприклад, в Валенсії коштує на два тижні тисячу п'ятсот доларів за студію. За студію, так? Саме мені потрібна короткочасна оренда десь от там не в найбільш туристичному місті, не в Барселоні, не в Мадриді, а десь от там Валенсія, і все одно так дорого. Тому буду з вам, з вами усім ділитися. Дякую вам, що додивилися, і будемо з вами на зв'язку, тому що зміни, зміни йдуть, changes are coming. Па-па!